І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і продовжуємо новорічний наступ дві тисячі двадцять три. Продовжую я прокачувати аккаунт Player One U A. Цей аккаунт, ну, хто давно мене дивиться, ви знаєте, що я його створив ще до переносу аккаунтів з РУ регіону на європейський регіон. На цьому аккаунті в мене, ну, ви бачите, ні срібла, ні золота майже немає. Де я отримую золото, це якісь там виконую завдання. Також, е, прем-аккаунт іноді випадає з якихось завдань мені. Ну, ось так потихеньку я прокачуюся. Вже переходжу я на четверті рівні. Знаєте, що я вже прокачав навіть собі, ну, так вже я упоровся, прокачав восьмий рівень. Це дуже теж чудовий такий Квернарвон, це гілка, е, на суперконя. А сьогодні хочу я пограти на П Т САУ, французький П Т САУ четвертого рівня, SAu сорок. Але перед цим хочу вам похвалитися. Знаєте, є такий новорічний термінал у нас в новорічному наступі, і за жетончики може випасти навіть танк дев'ятого рівня. Ну, я так собі подумав, ну, ну, напевно, що не, так скажем, не з моїм щастям, щоб мені випав такий танк. І якщо навіть випаде, то напевно, що в оренду. Але дивіться, перший жетончик я закинув, мені випали демонтажні набори. Е, так, там чотири демонтажних набори, щоб обладнання можна було демонтувати. Ну, теж, е, знадобиться на цьому аккаунті. Другий жетончик я закинув, випало срібло, по-моєму, п'ятдесят тисяч. Ну, думаю, третій якраз виконав завдання від Міли, отримав жетончик, закидую, і випадає танк. І там мені в спільноті писали, напевно, це на, е, ну, на оренду танк. Але дивіться, ось в мене є орендовані танки, так? Це я колись теж їх отримав, е, бонус-код ввів і отримав. І в мене тут написано на них, залишилось там дев'ять, залишилось десять боїв. А на цьому нічого не залишилось. Так, я так розумію, що це назавжди, е, мені танк. І це перша дев'ятка на цьому аккаунті. Я на ньому теж зіграю і покажу, що він себе представляє. Ну, так як покажу від себе, як від простого гравця. Так? Простим гравцям. Ну, а зараз дуже чудовий момент, коли йде новорічний наступ, так, можна швидко, тому що багато і брошур дають, щоб прокачувати танки, і деякі танки зовсім безкоштовно можна отримати, не прокачуючи, не заробляючи досвід, так. І я собі ось відкрив SAu сорок.
яка йде на дві гілки, на арту Бачат і на Фош-Б, на П Т е, САУ Фош-Б. Так? У мене на основному аккаунті Фош-Б немає, тому мені буде дуже цікаво. І, ну, так скажемо, що я хочу сказати про цю, <laughs> про цю петеху. Це, так скажемо, ну, треба, як казав колись розробник ще на РУ-регіоні, що треба постраждувати, так? Дивіться, що у нас є. Ну, прокачати я собі прокачав е, лише двигун, тому що я е, на нього поставив закалку і мені не треба гусениці ставити. Так, вже не треба витрачати. Але все одно мені гусениці треба буде прокачати для того, щоб вийти на ес тридцять п'ять ес а. Так. Перша гармата стокова, вона непогана, тут пробиття хватає на своєму рівні. Ну і е, доволі непогано я себе відчував на ній, так? Тепер дивіться, топова гармата, сто пробиття в ній, і теж е, шкода від пострілу сто десять, але, ну, пробиття є пробиття. Ти вже знаєш, що ти е, проб'єш там навіть вищі рівні, ну мені на ній сподобалось грати. Також є фугасниця. Фугасниця це, ну, знаєте, як кажуть, там на деяких танках треба на фугасах грати, але, ну, це ще те задоволення. По-перше, зведення дуже довге, по-друге, влучання, ну, таке влучання, не влучання. І якщо ти проб'єш, то виб'єш там двісті, а може іноді й чотириста. Ну, це, так скажемо, кому як подобається грати. Я вам покажу декілька боїв. Пограв я на ньому, задоволення отримав від деяких боїв, але дуже багато в мене на ньому було поразок. Тому для мене цей танк буде прохідний. І мені дуже не сподобалося, що отут зверху оце таке, знаєте, корито зверху, командирська башта така здоровенна, і всі просто в неї луплять, всі її пробивають. Якби вона сильно броньована була, ще куди б не йшло. А так, ну, це просто, знаєте, такий велетень виїжджає, ти не можеш сховатися. Якби не було цієї так башти, то ти міг якось сховатися, навіть десь танканути, а так ти не можеш сховатися, тебе просто всі прошивають. Ну що ж, я вам бажаю приємного перегляду. І що ж, до бою. Так, ну, з моєю швидкістю на стоковому двигуні На такому, так скажемо, кориті. І ще й з, е, зверху з такою, <laughs> я не знаю, як її назвати, ну таку коробку просто зробили зверху. Ну, буду тримати базу. Це, я так розумію, такий танк кустовий, він е, легко броньований. Десь в кустіку став, от початок бою, біля бази, і стоїш цілий день, е, ці, цілий бій, <laughs> хотів сказати, цілий день. Ну так, якщо мені прокачувати його, то треба цілий день на ньому стояти. Але я в топі, на стоковій гарматі, думаю, що буду всіх просто в лоб. Наші братіші, так бачу, вже впевнено пішли в місто. один нуль вже не, нашу, не в нашу користь. Вже не все чудово, зовсім навіть не чудово. Так, тут ніякої двіжухи по воді немає. Поїду я прикривати ущілину, бо там щось зовсім все недобре, бачу, вже там все шотні. три один, класно, просто. Задоволення. Хтось сказав, що от на четвертих рівнях, та що там грати, я б там всі бої перемагав. Переможи, попробуй. Це на тому аккаунті, в якому в тебе і голди багато, і екіпажі в тебе всі по шість перків, ти можеш перемагати. Перемагай. Спробуй перемогти, коли в тебе екіпаж ніякий, зовсім навіть немає перків. І не на сто відсотків прокачаний, дивіться, вже ущілину пройшли. І срібла не, не вистачає, <laughs> і треба грати на ББ, на основних снарядах. Ну, тут я бачу братішок на ПЦМі, так, на ПТ. На ПТ нормально так тримає поки що ущілину, треба йому допомогти. Продавили ущілину. Опа, ще й ззаді там їде. Ах ти ж. Ах ти ж чудік. На Сахаріно їде. Так, треба цього зараз вибити. І потім на Сахаріно поїде. А ну, пробиття. Так, на автоприцілі. Чудово. Перезарядка комфортна. Де ти? Заникався. три хп. А ну дай я доберу. Доберу? Ех, не встиг. Ну добре. Сахаріно, там треба зараз Сахаріно. Дуже швидко мені. Ну така гармата, да, цікава, обрубок такий. <laughs> Ну оця така балія зверху, ну навіщо вона, я не знаю. Це там кулемет повинен, кулеметник повинен був сидіти. Так, треба відігнати Сахаріно, щоб вже вісім вісім нормально. І то я вже переживав, що перший бій і поразка зразу ж буде.
У мене, ну, скільки там? шістдесят вісім пробиття. Ну, у мене вистачає пробиття. Т-, треті рівні просто наскрізь. Десь сімдесят треті рівні пробивають наскрізь. Так, тим часом там наші братіші захопили вже так місто, там нормально продвигаються вперед. Зараз цього Сахаріна виб'ю, напевне. Побачу, буде в нас дуель з ним чи не буде. Опа, не очікував. Отримай ляща. <laughs> Тікай, тікай, тікай. А, тікає. Так, ну і мене пробиває, звичайно. Ну, а так ХП, в принципі, вистачає. Ні, це я тут буду довго їхати, треба повертатися, бачу, пазик там летить. Треба братішка там прикрить, братішок там весь такий, а, ХП немає, допоможіть, help me. Help me, просить зараз, зараз. Так, ну я буду вирізати там, де я довго їду, тому що, ну, справді дуже довго їде цей танк. Чудово, два вороги вже знищив. Ну, непогано так. Доволі влучна гармата, хоч і стокова. Наші братіші там беруть базу. А ми тут з братішком Спа ел джі Гіпс. Респект тобі, ти е, потрапив на YouTube канал. <laughs> Ну, такий чудовий бій. Перемога. Так, ну що мені на перевалі робити? Поїхати туди, е, де, ну, на місток. Я картон, мене там просто будуть прошивати наскрізь. Поїду я тут оцих двох братішів підтримаю. Так, Манті-, Матільда П П та М шість. Вони скорострільні, я думаю, що нормально. А я ось на, вже на першій топовій гарматі. Тут в мене вже пробиття сто міліметрів. сто десять шкода від пострілу, перезарядка комфортна, зведення комфортне. Мені здається, на цій гарматі треба буде грати. Так, а тут на цей льодовик поїхало багато, бачу, суперників. Буде по кому постріляти, братіші ззаді прикриють. Надіюсь. Так, а я поки що так акуратненько. Акуратненько, а може і не акуратненько. Зараз побачу, як вони будуть. Якщо будуть агресивно виїжджати, то я їх нахлопну. Так, вже один нуль не в нашу користь. Чудово. А, вже два, вже три один в нашу користь. Ще чудовіше. Так, і бачимо, наші, наші братіші там нахлопушують нормально. Так, ну що, пора. Пора і мені виїжджати. А ну, як ми? Я думаю, що цього кваса я зараз... Так, наскрізь просто. Оце пробиття, я розумію. Оце, оце в П Т повинно бути таке пробиття.
По сто з копійками вилітаю, як з добрим утром. Ха, такий рипнувся, чудик, рипнувся, бах, отримав назад. Нормально, я ще без єдиної царапини поки що. Ну, я ж кажу, мене все одно будуть пробивати, якщо я ось так, навіть в лоб зараз вийду, попробую, спробую. Ну, пробиття просто супер. Мені подобається. В лоб не проб'ю башти, хотів я скліще, а ну вмикну скліще зараз. Ну, перезаряджайся, чудово. Так, і оця Су два сто двадцять два, в неї, по-моєму, там... Так, в неї шкода від пострілу там просто жесть. Ну, сподобалась мені ця гармата, напевно, треба саме на цій гарматі грати. Так, ну, лінія Маннергейма для мене, для цієї П Т, стати там на полочці, на топовій гарматі вже на фугасниці, я, напевно, ні в кого не попаду. Спробую я допомогти ось тут цим братішам, тут їх багато. Головне, щоб вони не почали чудити. І прикривали. І зараз спробую стрільнути, що вона за фугаси такі. Так, у нас, на, у нас пробиття тут п'ятдесят три, але може шкода від пострілу бути і чотириста десять. А ну, бах, і не попав. Ну, ось бачите, оце така фугасниця. Хтось каже, грайте там на фугас, на фугасниці. Нічого такого класного на ній. Тим паче не прокачаний екіп. Опа, а тут дивись, П З Б два стоїть. Просто під нами. А наш братіш поїхав зараз здохне. Чудово. Знову поразка. <laughs> Він просто в тупу там стоїть. А ну, дуельна дуель буде чи ні? вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять це ще те задоволення. п'ятдесят два. Ну, він мене перестрілює по-любому. Я навіть і вицілювати не буду. Він мене, бачите, він мене в цю башту пробиває. Допоможіть, братіші, допоможіть. А, ну ладно. Ну, ось такі в мене вийшли бої. Е, задоволення, ну я ж кажу, задоволення в деяких тільки боях було, але все ж таки мені не подобається ця величезна командирська башна, башта. І все ж таки, напевне, треба грати на другій топовій гарматі сімдесят п'ять міліметрів, тому що вона все пробиває. Ну а я вам бажаю, як завжди, чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.